Відповідно до плану навчально-виховної роботи і бойової підготовки у військово-морських силах Збройних сил України, ліцеїсти першого курсу військово-морського ліцею міста Одеси взяли участь у своїх перших п'ятиденних польових зборах. Програма виявилася досить насиченою.
Було заняття боротьба за живучість, тактична медицина, командирський мостик і тактика. Відпрацьовували заняття з бойової стрільби і обкатка машиною. Також були проведені окопувальні роботи.
Це вже другий польовий вихід ліцеїстів військово-морського навчального закладу за останні 2 роки. Минулоріч свої знання на практиці тут відпрацьовували другокурсники. Під пильним наглядом викладачів ліцею юнаки в декілька етапів проходили інтенсивну підготовку. Розпочали тиждень у навчальному центрі військово-морських сил, де навчалися на спеціальних тренажерах, призначених для підготовки курсантів і військовослужбовців Збройних сил. Тут у хлопців і тактика була, і тренування на флотських тренажерах, тактична медицина, заняття на полігоні з боротьби за живучість.
Хлопці в захваті. Вони, по-перше, дуже вдячні нам <laughs> за проведені тренування. На таких тренажерах курсанти відпрацьовують навички боротьби за живучість і психологічно готуються до аварійних ситуацій на кораблях.
Проте найемоційнішою та найбільш динамічною виявилася друга частина зборів. Проходила вона на загальновійськовому полігоні «Широкий лан». Вихованці ліцею виконували там стрілецьку вправу.
З автомата Калашникова стріляли, 16 вистрілів зробили. Ну, перший раз стріляв з бойової зброї, тобто нарізної, з автомата взагалі. Ну, перший раз попав декілька разів, ну, дійсно, хотілося більше, але попав тільки декілька. Ну, враження дивовижні, чудові. В ушах ще досі дзвонить все. Тобто слів немає. Переживаємо, перший раз стріляємо з такої зброї. Командири, звісно, допомагали нам, показували все, як потрібно робити правильно, щоб ми не рвали, але все одно перший раз з такої зброї стріляємо. Ну, як для першого разу, сказав, нормально стрілялися, хлопці молодці. Важкувато в бронежилеті бігати, в каски з автоматом, але ми, мабуть, військові маємо звикати до цього.
Такий же доросло-бойовий настрій і у товариша Богдана Кирима. Юнак застосував власну стратегію під час відпрацювання вправи зі стрільби – не хвилюватися і тримати емоції у кулаці.
Я вже як трошки, як не можу сказати, що, ну, може, і умніше в деяких речах, ніж мої однолітки, бо навіть мої друзі не знають, як розбирати автомат Калашникова або ще щось робити з таких речей. Треба вивчити правила поведінки зі зброєю, це по-перше, і взагалі, що таке автомат і навіщо він потрібен.
І не треба хвилюватися, це саме головне. Якщо ти будеш хвилюватися, ти забудеш все, що ти вчив, і це буде насмарку.
Старші наставники ліцеїстів навчально-польовим виходом повністю задоволені та вважають, що такий досвід для юнаків буде дуже корисним у майбутньому.
Хлопці показали себе дуже з доброї сторони. В цілому вони всі задоволені. Ми задоволені, що вони в цілому впоралися зі своїм завданням. Всі працювали з натхненням.
Це лише один із елементів практичної підготовки ліцеїстів. Попереду на них чекають ще цікавіші навчання – не лише на суходолі, а й випробування морем.